А Литва маленька держава, власне, яка теж є незадоволена своїми кордонами, власне, яка не може в повній мірі вирішити свої питання якоїсь безпеки, особливо, так би мовити, такої таємної безпеки, та їй потрібна інформація, тобто те, що ми кажемо, різні спецслужби, і в певній мірі, власне, організація українських націоналістів в Європі, зокрема в Польщі, закривала ці питання. Та. І наступне питання важливе: Литва, вона не задоволена, вона так само, як і Україна, власне, вона очікувала певних військових подій. Та? І я б скажу, що провід організації українських націоналістів в еміграції з 1929 року своєрідним був таким певним інформаційним середовищем, який радив литовським різним, так би мовити, посольством, як вони повинні діяти, десь попереджав, випереджав і так далі, і тому подібне. Тобто ось в Литві було цікаво, це такий союзник, як і українці. Українці взагалі не мали держави, але Литва якась маленька була. А для організації українських націоналістів Литва ще була дуже корисною, бо вона давала можливість багатьом оунівцям легалізуватися в Європі. Що як? Власне, вона видавала їм паспорти. І, відповідно, ну, наприклад, ми там собі, як Коновалець, та він, ну, відомо, він діяв, мав литовський паспорт. Та його дружина мала литовський паспорт, його син мав литовський паспорт.